Привіт, люди. Я хочу з вами поговорити. Я не злюсь, просто втомилась. Ви топчете мої ліси, кидаєте сміття в мої води. Мені стає важко дихати. Але я все ще вас люблю. Я знаю, ви можете допомогти. Посадіть дерево. Вимкніть світло. Підніміть папірець. Маленьке, це потужне. Ви мої діти. Поки я ще шепочу, ви можете мене почути.
Поки вона ще шепоче, ми можемо їй допомогти.